до 204 ї річниці з дня народження генія українського народу-поета, художника, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка розпочинаємо флешмоб, читаємо Шевченка разом. Ми читатимемо твір, який був написаний Шевченком 170 років тому. Але слова його є актуальними. І сьогоднішніх дні Тарас Григорович Шевченко, розрита могила. Світи тихо, ти, краю милу, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила. Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої любі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну. Що, Пишучи, що співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колистів задушила під серцем приспала. Степи мої, запродані жидою, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої вірі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевідні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недовідки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ох, як би то, як би то знайшли те, те, що схоронили, Не плакали б діти, мати не журилася.